Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Е, Сьогодні у відео я хочу поділитись думками по ринку. Е, Оскільки я очікую, що біткоін у нас прийде до сто п'ятдесят, сто сорок — сто п'ятдесят тисяч доларів. Також альткоїни покажуть хороший міні-альткоін сезон на п'ять-десять іксів. І після цього в нас буде досить сильний обвал та корекція по ринку. А по альткоїнам ситуація буде взагалі, на мою думку, дуже погана. Тобто вони будуть знаходитись досить низько, і їх можна буде повторно відкупити по е, дуже низьким цінам. Тому сьогодні я е, це все хочу повідомити, поділитись думками, що очікую та як бачу ситуацію. Е, переглянемо сьогодні всю ситуацію по біткоїну, по альткоїнам, тому обов'язково дивіться відео до кінця, буде багато чого важливого і цікавого. Також хочу повідомити про наш закритий клуб CryptoBusiness. В закритому клубі ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам для наших учасників, також доступні платні матеріали на загальну суму чотири тисячі доларів. Ціна входу всього лише сто двадцять доларів, доступ назавжди. Всі посилання є в описі під цим відео. І також не забувайте підписуватись на наш телеграм-канал, в якому ми публікуємо цікаві новини кожен день для вас. Посилання також в описі під відео. Переходимо до огляду ринку, розпочнемо з біткоїна. Біткоін у нас на сьогодні торгується по сто три тисячі доларів. Як ми бачимо, що на тижневому таймфреймі в нас закріпився сигнал на корекцію. І це, в принципі, не є дуже добре для продовження зростання. Тому я очікую та думаю, що зараз біткоін у нас буде охолоджуватись, буде знаходитись в своєму боковику, буде торгуватись, можливо, в такому діапазоні, як сто десять тисяч доларів, сто тисяч доларів. І, відповідно, дану ситуацію ми зможемо охолодити. Графік, як то кажуть, в нас поступово заспокоїться. І в нас за рахунок цієї консолідації ми наберемо сили для того, щоб продовжити рухатись вище. Оскільки я очікую, що біткоін у нас до кінця другого кварталу перейде до своїх середньострокових цілей, це у нас діапазон сто сорок — сто п'ятдесят тисяч доларів. Давайте з вами перейдемо на метрику The Golden по біткоїну і переглянемо ситуацію на е, цій метриці і які цілі по біткоїну е, ми бачимо згідно даної метрики. Е, перші цілі, куди перейде біткоін, це в нас сто двадцять шість тисяч доларів. Е, наступні цілі це вже в нас середньострокові цілі. На сьогодні е, діапазон сто п'ятдесят вісім тисяч доларів. Е, на мою думку, це є досить високо, тому я думаю, що біткоін зможе пройти до кінця другого кварталу до таких цінових діапазонів, як сто сорок — сто п'ятдесят тисяч доларів. І коли ми вже будемо знаходитись вище ось цієї зеленої лінії, це в нас сто двадцять шість тисяч вісімсот на сьогодні, я думаю, що тоді розпочнеться вже такий хороший та сильний міні-альткоін сезон. Ліквідність буде переливатись з біткоїна в альткоїни, е, І це, можна буде сказати, буде така ситуація масово відбуватись. І на цьому фоні я думаю, що альткоїни покажуть хороший міні-альткоін сезон на п'ять-десять іксів. Також давайте глянемо ситуацію на одноденному таймфреймі. Як ми бачимо, що сигнали на корекцію, які в нас з'являлись і були на одноденному таймфреймі, вони, в принципі, не закріпились, вони зникли. І, відповідно, в локальній перспективі в нас є потенціал зростання вище. Я думаю, що це буде в нас такий боковик відбуватись. По біткоїну локально ми можемо побачити зростання вище, орієнтовно до наших минулих А Т Х, це в нас сто дев'ять — сто десять тисяч доларів. Тому я думаю, що, в принципі, в такому боковику сто тисяч доларів, сто десять тисяч доларів біткоін може провести ще деякий період в консолідації. Це може бути два, три, чотири тижні часу. Після чого я буду очікувати імпульсного зростання та вихід вище. Також давайте глянемо біткоін-домінацію. Це в нас одноденний таймфрейм. Як ми бачимо, що відбулася е, така досить непогана корекція по е, біткоін-домінації. Е, знизились ми до наших сильних зон підтримки, присутні в нас сигнали на зростання по біткоін-домінації. Також ми бачимо, що індекс ар ес ай по біткоін-домінації знаходиться вже в самому низу на одноденному таймфреймі. І це говорить про те, що тут може бути боковичок, е, ще також е, невеличке зростання біткоїна, наприклад, до ста десяти тисяч доларів, також ще невеличке зростання альткоїнів і перелив ліквідності в альткоїни. І після чого, я думаю, що біткоін-домінація почне у нас зростати та відновлюватись. І, відповідно, альткоїни будуть перебувати також в локальній корекції і в боковику. І основне зростання, на мою думку, у нас вже розпочнеться під кінець другого кварталу. Це і буде наш міні-альткоін сезон. Але загалом, якщо дивитися ситуацію глобально по біткоін-домінації, то я бачу ситуацію і картину е, наступну. Переміщаємось на тижневий таймфрейм по біткоін-домінації. Ми бачимо, що біткоін-домінація торгується в такому доволі сильному боковику. Цей боковик пробити і закріпити вище нам доволі важко, тому, відповідно, бачимо, що зараз відбулася невеличка корекція. Що я би очікував далі? Після того, коли в нас біткоін прийде до сто сорок — сто п'ятдесят тисяч доларів, також коли в нас відбудеться міні-альткоін сезон, тобто велика кількість ліквідності перельється з біткоїна в альткоїни, і альткоїни покажуть зростання на п'ять-десять іксів, нас буде очікувати, звичайно, що корекція. Я очікую, що така ситуація в нас буде відбуватись вже під кінець другого кварталу.
Е, біткоін в цей період буде сто сорок — сто п'ятдесят тисяч доларів, і альткоїни також будуть знаходитись вже досить високо. Далі, на мою думку, нас буде очікувати доволі, е, така сильна корекція по біткоїну і ще сильніша корекція по альткоїнам. Я думаю, що з діапазону сто сорок — сто п'ятдесят тисяч доларів біткоін може нас, е, скоригуватись до наших, е, минулих А Т Х, е, наших теперішніх А Т Х, це діапазон сто п'ять тисяч доларів. І також альткоїни також досить сильно обваляться. Що буде далі після того, коли ця корекція відбудеться, на мою думку? На мою думку, е, біткоін-домінація продовжить своє зростання. І, відповідно, е, на ринку в цей період буде відбуватись також, е, доволі сильний страх і паніка. І, звичайно, що ліквідність з альткоїнів буде переливатись більше в альт-, в біткоін. Тому я думаю, що на цьому фоні у нас, е, можливе зростання по біткоін-домінації до наших таких вже доволі сильних вершин. На сьогодні це в нас діапазон шістдесят сім — шістдесят вісім відсотків по біткоін-домінації. Я думаю, що, е, туди ми можемо перейти, коли буде відбуватися така ситуація. Не думаю, що ми перейдемо, е, до шістдесят сім — шістдесят вісім відсотків по біткоін-домінації, е, вже зараз. Я думаю, що це буде відбуватись, скоріш за все, після того, коли вже в нас відбудеться зростання по біткоїну і також міні-альткоін сезон. І після того буде досить сильний обвал. А зараз давайте поговоримо про, е, цей міні-альт-, міні-альткоін сезон, який в нас може відбутись вже в кінці другого кварталу, і які цілі по альткоїнам, куди, е, можуть прийти альткоїни. Звичайно, що зростання воно буде набагато сильнішим, ніж, е, е, минулі рази по ефіру і по іншим альткоїнам. Ми бачимо також, що монета ефіра пройшла в таку сильну зону спротиву. Зараз у нас тут буде відбуватись, е, закріплення, боковичок. Після чого я очікую, що, е, монета ефір продовжить своє зростання вище. І ліквідності, як ви розумієте, в альткоїнах буде все більше і більше, тому що біткоін вже вище сто тисяч доларів, і відповідно, е, досить активно будуть дану ліквідність з біткоїна переливати в альткоїни. Тому я очікую, що в цьому міні-альткоін сезоні монета ефір прийде як мінімум до наших минулих А Т Х, це в нас діапазон чотири тисячі вісімсот — п'ять тисяч доларів, а можливо, е, монета ефір, е, сходить ще вище і досягне таких, е, цінових діапазонів, як шість тисяч доларів. Але якщо орієнтуватись так, е, щоб це було, е, доволі твердо, то я думаю, що це буде діапазон чотири вісімсот — п'ять тисяч доларів. Монета ефір туди прийде, на мою думку, е, коли в нас буде відбуватись міні-альткоін сезон під кінець другого кварталу. Також давайте розглянемо монету дот, монету Near Protocol і монету Avalanche. Е, такі основні альткоїни. Переглянемо, куди вони можуть е, показати зростання. Цей міні-альткоін сезон, який ми очікуємо. Я думаю, що по монеті дот це буде наша е, така доволі перша сильна зона спротиву. Це у нас вісімнадцять-двадцять доларів, також можливість сквізи до двадцять чотири двадцять п'ять доларів. Але загалом я думаю, що ось ця зона, це буде сильна зона спротиву, куди прийде монета. Зараз монета торгується по, вже по п'ять доларів. І зростання до двадцять доларів це у нас чотири ікса від сьогоднішньої ціни. Тому я думаю, що тут в цей міні-альткоін сезон можна буде фіксувати монету дот в очікуванні корекції і доволі також сильного падіння, оскільки в нас, я думаю, що буде відбуватись тоді на ринку така основна доволі сильна капітуляція перед основним зростанням по біткоїну і перед основним альткоін сезоном, який в нас буде відбуватись вже в кінці двадцять п'ятого року. Тому потрібно дати імпульсне, імпульсне зростання. Далі також потрібно дати доволі сильне падіння, щоб на ринку відбулася капітуляція тих нових учасників, які прийдуть в ринок на цьому зростанні. Монета Near Protocol також знаходиться доволі низько. Очікую, що монета перейде до минулих А Т Х, це у нас діапазон вісімнадцять-двадцять доларів. І тут також потрібно буде фіксувати монету Near Protocol перед тим, як в нас відбудеться доволі сильне зниження. Монета Avalanche AVAX має аналогічну структуру, як і монета Near Protocol. Тут також е, очікування наступні. Як бачимо, знаходиться монета доволі низько. Очікую, що в цей міні-альткоін сезон монета перейде до минулих А Т Х, це у нас діапазон сто тридцять - сто п'ятдесят доларів. Тут також потрібно буде фіксувати е, монету і очікувати доволі сильного зниження. Е, і, відповідно, вже коли дане зниження відбудеться, робити покупки, відкупляти все, що продали вище, і очікувати основного альткоін сезону, який в нас буде відбуватись орієнтовно з жовтня по кінець двадцять п'ятого року. Можливо, ситуація ще перейде на січень двадцять шостого року. Ось такі очікування по ринку і таку ситуацію та такий розвиток подій я бачу і очікую на наступні півроку.